Мене звати Іван. Я навідник гармати. Працюю в артилерії вже близько року. До цього був на блокпості. У мене було бажання вивчати цю гармату, з якою я працюю. Командири це, це бачили та дали мені змогу, відправили мене вчитися. Я навчився, зараз я їх ще й ремонтую. Потрапив до війська шістнадцятого нуль четвертого двадцять другого року. До цього працював в охороні А Б-центр та <coughs> наша, наша охорона працювала суспільно з Ем Ве Ес. Ми просто їхали та перевіряли там на маячки чи ще щось. Перші півтори року я був на блокпості. Працюю я десь близько теж около півтори року в артилерії. Саме наш дивізіон створювався на, ну, я один із перших людей, які ми їх створювали. Жалію, що я перейшов, ні. Я жалію, що я не перейшов раніше. Тому що дізнався, що завдяки нам піхота довше, довше живе. Ми військові, нам дали наказ, ми пішли. Ну, як пішли, як пішли? Поїхали, вже ж.
Выстрел, выстрел. Слава Україні!
Перед цим, як ми їдемо на позиції, де ми будемо працювати та знищувати ворога, я думаю, в, в кожній із структур, із там, частин, взагалі всюди і, проходить знову підготовка до, до чогось чи будь-що. Люба праця без підготовки ніяк. Також і в нашій, в нашій справі. Тим більше часу маєте на підготовку, тим більше ви маєте шанс вижити. Якщо ви краще себе підготовили, ви самі в собі будете впевнені. Ми можемо зібратися на, на нараду та зробити якісь висновки. Кожний приводить свій приклад, як, як, хто і як що думає, щоб вирішити цю проблему. Е, І це, це не це, це добре, то, тому що це дозволяє командир гармати, а, а не, а не ми, ми самі. Е, Сплоченість колективу теж залежить від командира. Я вважаю, що все залежить від командування. Як, як командування на тебе ставиться, так ти і будеш служити. В командування як і вище, так і яке з тобою, тобто командир гармати. Командир гармати, він, скажімо так, як в сім'ї, глава сімейства, батько. Завжди треба себе е, якось е, розвивати в якомусь руслі чи напрямку. Та, та, я думаю, це, це добре, коли ти е, розвиваєшся та кудись е, мотивуєшся, скажімо так. Це дуже добре. Нещодавно був інструктором та е, намагався навчити е, своєю, скажімо, скажімо так, посадою, то я ж навідник, іншого чоловіка. Та впорався, зараз вони вже працюють. Як в нас працює? Командир сказав, я, я пішов. Та командир попросив стати інструктором, я допомагав. Я вважаю, що інструктор це, це той, хто навчав і вивчав цю всю структуру, все це, скажімо так. Але ні, я працював з цією гарматою, та я з цього, що вчився на неї, як її ремонтувати, завдяки цьому мене поставили інструктором, то із-за чого, із-за того, що я більше знав, ніж інші. От і все. Хотілося б, щоб війна закінчилась. Більше нічого не хочу. Я, всім це вже набридло. Також, ну, хоча, хоча це смішно, тому що всі знаходяться тут, умовно кажучи, в безпеці. Чому умовно також йде в нас геноцид з сторони агресора, тому це умовно. То також прилетають ракети і, не, і дуже часто. На позиції там, там гірше, набагато гірше. Ми на війні, і ти граєш зі своїм життям, я так вважаю. Коли я вчився на посаді ту, яку я зараз маю, я вчився не один. У нас розрахунок із певної кількості людей. І після, як ми повернулися з ротації, для мене вони стали як сім'я. Та ним я довіряю своє життя. Мотивує мене те, що хочу їх також бачити живими, щоб вони повернулися до своїх сімей, рідних.